Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для скорпіонів, яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз загальний у нас. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, Скорпіон, тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Понеділок. Трійка кубків, щось скорпіони з понеділка святкують. Є якийсь привід для того, щоб ви зустрілися з друзями, відмітили щось з колегами по роботі, можливо, просто ввечері вдома зібралися і гарно поспілкувалися, випили хто що, да? Чай, кава, молоко і так далі. Трійка кубків – це в нас, якщо ми і різні люди, сьогодні в нас є спільні інтереси. Да? Ми говоримо про одне, ми знаємо, що в нас одне бачення, да? Тобто є отакі приємні емоції, тому що ми всі люди різні, але сьогодні ми знайдемо цю спільну тему і підтримуємо її. Вівторок. Чотири жезли. Святкування, знову ж, скорпіони щось будуть святкувати 2 дні підряд. Це ми, дивіться, якщо тут на роботі щось закривається, да, тут є якісь от такі, знову ж, да, закрили проект, ввечері собі відсвяткували, і вівторок от у вас є такі приємні емоції, коли ви там з керівництвом, воно вас хвалить і каже, ви молодці, ви закрили проект, ви зробили оту надважку роботу, і тепер ви знову ж можете це відсвяткувати. Чотири жезли – це в нас стабільність, це в нас така приємна карта, яка говорить, що все, ви багато до цього часу працювали, тепер можете відсвяткувати оцю свою перемогу. По чотири жезли в нас є будинок, це в нас наша стабільність, це і купівля будинку, це купівля квартири. Можливо, ви працюєте десь в ріелторській конторі і ви продали щось таке масштабне, і знову ж ви його святкуєте. По чотири жезли елементарно показує ваш дім, можливо, ви в ньому щось святкуєте. Середа. В середу є принцеса Пентаклів, карта говорить про фінанси, про те, що в цей день може бути запропонована якась фінансова можливість, або ж ви вивчаєте якісь фінанси, да? Вам пропонується щось, і ви собі прораховуєте, брати, не брати, займатись, не займатися цією справою, вигодно воно мені, не вигідно воно мені. Да? Карта може говорити просто про маленький підробіток, що ви можете десь отримати кошти невеликі за ту роботу, яку ви проробите.
Четвер. Четвер є 5 жезлів. Карта буде говорити нам про боротьбу. Якщо ми говоримо в більш такому позитивному ключі, це просто можуть бути якісь змагання спортивні, да? Тобто люди виборюють свою перемогу. Якщо ми говоримо в мінусовому проявленні, карта спора, да? Тобто ми будемо щось комусь доказувати, хтось буде щось доказувати нам. По цій карті в нас як такого переможця немає. Да? Кожна людина залишиться при своїй думці, але може бути така дискусія, дебати, да? Тому вважайте, потрібно воно вам чи не потрібно. Ну, може бути, що от елементарно вдома ви собі з чоловіком якась є отака перепалка, він думає так, ви думаєте так, ви залишились при своїй думці, він залишився при своїй. П'ятниця. П'ятницю є принцеса кубків. Тут у нас раки, риби, скорпіони можуть бути, да, карта ваша. Ви в своїй енергетиці, вам в ній комфортно. По цій карті в нас знову ж є якась пропозиція. Хтось там може щось запропонувати. Хтось може нам сказати якесь приємне слово. Є приємна емоція, від якої нам комфортно. По цій карті в нас може бути якийсь романтичний настрій, да? Хтось когось запросить на побачення, десь <clears throat> хтось комусь напише, зателефонує, скаже якесь приємне слово, і від цього є отакі приємні емоції. Якщо ми говоримо про подарунок, да, щось елементарне може хтось вам подарувати, да, вгостити навіть кавою, і все рівно вам від цього буде приємно. Субота. В суботу є дурень, обнулення ситуації, початок чогось нового. По дурню в нас може бути подорож, по дурню в нас може бути переміщення, можливо, ви їдете кудись. По дурню розпочинаєте якийсь новий проект. Щось ви хочете, да, розпочати нове у вашому житті, ви хочете нових вражень, нових якихось бачень, нових земель, да? Ну, тобто щось нове. По цій карті може хтось і узнати, що він вагітний, да? Тому що знову ж таки зароджується нове життя. Карта знову ж може показати дитячу енергію, може показати таку людину, яка буде присутня в вашому житті. Ну і в цей день, якщо ми говоримо прям мінус, може бути така інфантильність, несерйозність ставлення до життя і от така людина, яка от так само себе буде поводити. І неділя. А в неділю є двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про те, що ми можемо відчувати, що ми знаходимося в якомусь тупікові. Да? Нам потрібно прийняти рішення. У нас є два варіанти, і ми не можемо ніяк оприділитися. Да? Якщо ми говоримо тут про якісь нові починання, тут ми можемо казати, що да, це рішення нам дається важко. У нас є багато за і проти, ми ніяк не можемо оприділитися, що нам зробити. У нас є багато емоцій, ну і є багато думок. По цій карті рішення ви все ж таки не приймете. Не заганяйте себе в цей тупік, вам просто потрібно прийняти таку, знаєте, емоційну рівновагу.
Заспокоїтися, а вже потім приймати те рішення. Розв'язати очі, подивитися, чого ми боїмося, а вже потім собі вирішувати, вправо чи вліво. Порада для Скорпіона на тиждень. Сім пентаклів. Не засмучуйтесь, якщо у вас немає зразу результату з приводу вашої роботи. Да? Тобто сім пентаклів нам каже, ти все правильно робиш, ти на правильному шляху. Просто потрібно набратися терпіння, да, і рухатися в тому напрямку, в якому ти працюєш. Можливо, просто вам не вистачає досвіду, можливо, вам треба просто <laughs> більше працювати, да, в тому напрямку, в якому ви хочете досягти результату. І знову ж таки набратися терпіння, і все у вас вийде. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!